Права і свободи людини постійно розширюються. Зараз їх значно більше, ніж це було, скажімо, у XVIII столітті. З часом виникли дві концепції відношення прав і свобод людини до держави. Природно-правова концепція прав і свобод людини передбачає, що незалежно від волі держави людина від народження має невід'ємні природні права, на які держава не має права посягати, але при цьому мусить їх охороняти від будь-яких зазіхань. Згідно з позитивістською концепцією, обсяг прав і свобод людини встановлено державою як верховною силою, яка наділена правом розпоряджатись долями індивідів на власний розсуд. У сучасному світі набули поширення обидві концепції – і природно-правова, і позитивістська. Згідно з Конституцією України, держава виступає гарантом дотримання прав і свобод людини і громадянина. Щоб забезпечити дотримання прав і свобод, існує система органів державної влади. До неї належать Верховна Рада України, Президент, Конституційний суд, органи виконавчої влади, правоохоронні органи, політичні партії та громадські організації, міжнародні правові організації. Крім цього, у межах держави існують гарантії, які надає держава своєму населенню. Що це за гарантії? Соціально-економічні, політичні і юридичні. Соціально-економічні гарантії передбачають наявність соціальної стабільності та матеріальної основи для належного життя людини. Політичні гарантії передбачають забезпечення стабільних політичних структур. Тобто, якщо люди хочуть переобрати президента чи депутатів, вони це спокійно можуть зробити, без мітингів, без кровопролиття, без придушень протестів. Юридичні гарантії охоплюють усі правові засоби, які забезпечують реалізацію прав, свобод та обов'язків людини. У випадку, якщо держава не виконує своїх зобов'язань щодо гарантування і дотримання прав і свобод людини, її громадяни можуть звернутись до відповідних судових установ із позовом проти держави, а також до правозахисних організацій національних та міжнародних.
Парламентський контроль за дотриманням конституційних прав і свобод людини та захист прав кожного на території України здійснює Уповноважений Верховної Ради з прав людини. Його ще називають омбудсменом, що в перекладі зі шведської означає представник. Уперше ця посада була створена саме в Швеції на початку 19 століття, а нині поширена в більшості країн світу. Ось що записано в Декларації незалежності США 1776 року. А тепер врахуйте те, що на той час і ще майже 100 років по тому в США існувало рабство. Отже, ми дотримуємось тих очевидних істин, що всі люди створені рівними і що Творець заповів їм певні невід'ємні права, серед яких право на життя, свободу, прагнення щастя. При цьому рабовласники могли робити із своїми рабами що завгодно – бити, гвалтувати, вбивати. Продовжуємо. Що для забезпечення цих прав людьми засновані уряди, які користуються своєю владою за згодою керованих. Якщо який-небудь уряд перешкоджає досягненню цих цілей, то народ має право змінити або знищити його і заснувати новий уряд на таких підставах і засадах, організовуючи його владу в таких формах, які найкраще гарантуватимуть його безпеку та щастя. Ось так. Заявляється одне, а по факту бачимо, що ці всі заявлені права стосувались лише людей зі світлою шкірою. Завжди варто пам'ятати, що якщо у людей є права, то і є обов'язки. Тому що наявність лише одних прав без обов'язків призводить до анархії, тобто беззаконня і безвідповідальності. Найпоширенішими серед обов'язків, які держава покладає на своїх громадян, є дотримання законів, сплата податків, військова повинність тощо. Обов'язки громадян України, як і їхні права, закріплені Конституцією. Основним конституційним обов'язком громадян України є дотримання Конституції та законів.
Також у ній закріплено такі обов'язки: захищати вітчизну, шанувати державні символи України, прапор, герб та гімн, не завдавати шкоди природі і відшкодовувати завдані їй збитки, охороняти культурну спадщину, піклуватись про дітей та непрацездатних батьків, сплачувати податки та збори. Якщо громадянин України не дотримується цих обов'язків, він може бути притягнений до кримінальної відповідальності. Отже, існують дві концепції ролі держави у функціонуванні прав і свобод людини. Проте, незалежно від цього, держава є гарантом дотримання прав і свобод людини. Громадяни, у свою чергу, мають перед державою певні обов'язки, які закріплені на законодавчому рівні. Друзі, на цьому все. Побачимось!